Привіт-привіт! Давайте разом розпакуємо нашу неймовірну доставочку від Farmasi. Дивіться, яка коробулька приїхала. Це ваші замовлення і дещо я замовила і собі, звичайно, тому що е, зараз у мене в родині тільки продукція Farmasi. Це турецький бренд з Україною. Е, разом вони співпрацюють. Так, коробочку я поставлю донизу і почну з наших новиночок. Це NutriPlus сашетики, неймовірні. Ось такі сашетики, клубничка, ванілька і банан. Є ще шоколад. Ось такі по сімдесят дев'ять гривень. Можете брати як у подорож, до спортзалу, просто на відпочинок. І це дуже вигідно, ну, кор-, зручно брати такі сашетики з собою. Так, наступне це ось такий протеїновий коктейльчик, шоколад. Це, звичайно, вигідніше брати таку коробочку, щоб у вас була вдома. Замінюєте один раціон свій їжі на NutriPlus, це шоколад, це замовлення клієнтки. Так, наступне прийшов ось такий очищуючий порошочок Super Clean Made in Ukrainian. Це у нас чистять сковорідочки, кастрюльки, газову плиточку, кахель, кафель. Українська я недавно спілкуюся, але пробую, <laughs> тому можуть бути помилки. Але він дуже крутий, за шістдесят дев'ять гривень. Ось такий, він неймовірно справляється зі своїми е, задачами. Прийшов мій улюблений набірчик доглядової серії від доктора Туник Farmasi. Це календула для сухої та чутливої шкіри. Я їм користуюсь, це умивалка, тонік та крем. Весь догляд за дуже вигідною ціною чотириста тридцять дев'ять гривень по акційній ціні зараз. Всього до кінця місяця а, травня. Далі буде дорожче. Тому обрала я собі такі наші новенькі каталожики вже прийшли, липневі. Ось такі, ось такі. Це для моїх клієнтів, щоб також вони могли ознайомитися з нашою продукцією, тому що асортимент дуже великий. Так, ще швиденько, щоб встигнути два продукти. Сонцезахисний крем з ес пі еф п'ятдесят плюс, це для обличчя і інтимний гель для догляду за інтимними зонами. Дуже рекомендую. двісті тридцять дев'ять, двісті тридцять дев'ять гривень коштують оці два продукти Farmasi. Ну і компанія Farmasi дарує нам подаруночки. Це ось такі пакетики вони складають. І це сашети продукції Farmasi. Дивіться, скільки подаруночків.